сімдесят гектар одна людина здатна полити за сім днів. Полив одного гектару займає усього дві години. При вартості обладнання на гектар п'ятсот шістдесят вісім євро разової інвестиції. Мобільна дощувальна машина виробництва R M Італія модель вісімсот дев'яносто G X. Укомплектована шлангом довжиною чотириста сімдесят метрів, діаметром сто тридцять п'ять міліметрів. Скористайтесь зараз нагодою придбати нову дощувальну машину у повній комплектації усього за тридцять дев'ять тисяч вісімсот євро. Амортизаційна вартість сорок сім євро за один гектар. Термін експлуатації від дванадцяти років. У подарунок отримуєте спрінклер вартістю дев'ятсот євро та п'ятсот євро на монтаж. Полоса поливу спрінклера сто двадцять метрів. Транспортування здійснюється трактором потужністю від вісімдесяти кінських сил. Для обслуговування достатньо однієї людини. Час на підготовку та запуск поливу дві години. Працює при тиску від однієї атмосфери завдяки шлангу діаметром сто тридцять п'ять міліметрів. Не потребує охорони, зберігання у гаражному приміщенні. Не потребує фільтрації води. При нормі поливу двадцять міліметрів та робочому тиску шість-вісім атмосфер продуктивність машини складає сімдесят п'ять-сто кубічних метрів на годину, а площа поливу чотири-п'ять гектар за десять годин. Можливості обладнання ідеально підходять для поливу кутів дощувальних машин кругового типу, для поля неправильної форми, для поливу поля з похилим рельєфом. Компанія R M застосовує власні запатентовані технічні рішення, яким немає аналогів. Енергоефективна турбіна R M Power Save, що працює з тиском від одного бара. Надміцний ланцюг барабана Арнольд Стользенберг, що не розтягується, поглинає енергію змотування, електронне керування процесом поливу Rainmaster два шість. Полив збільшує врожайність на двісті відсотків, а нове обладнання економить ваш час та гроші. Компанія Rain Technology – ексклюзивний представник R M S P A, італійського виробника іригаційного обладнання з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Бажаєте зробити замовлення, отримати консультацію? Телефонуйте плюс три вісім нуль сім три два сім сім нуль сім два сім. Завжди вам раді!